Заняття сенсорики для дітей раннього віку. Два котики. Доброго дня, дітки! До нас сьогодні у гості прийшли два котики: Пушок та його друг Мурчик. Пушок сірого кольору, а Мурчик руденький. Чим відрізняються ці котики один від одного? Сірий котик, Пушок, великий. А Мурчик який, дітки? Правильно, маленький. Пушок любить гратися кульками, а Мурчик кубиками любить гратися. Давайте ми для наших котиків розкладемо іграшки по кошикам. Що це? Це кулька, правильно. Куди покладемо кульку? Пушочку. Молодці. А це що? Вірно, це кубик. В який кошик покладемо кубик? Мурчику. Що це? Це кулька. Кому покладемо кульку? Сірому котику. А це також кулька. І покладемо її знову сірому котику. Цей предмет називається, правильно, кубик. Покладемо його у кошик Мурчику. Молодці! До наших котиків прийшли друзі і хочуть погратися у гру хованку. Хто сховався за великим кубиком? За великим кубиком сховалося, правильно, козенятко. А хто сховався за маленьким кубиком? За маленьким кубиком сховалося, так, цуценятко, молодці. Хто сховався за великим кубиком? За великим кубиком сховалося телятко. А хто за маленьким кубиком сховався?
За маленьким кубиком сховався. Так, правильно, півник. Хто до нас сьогодні у гості приходив? Правильно, два котики. Пушок і Мурчик. Пушок який? Великий. А Мурчик який? Маленький. Чим любить гратися Пушок? Він любить гратися кульками. А чим любить гратися Мурчик? Мурчик любить гратися кубиками. Наші котики прощаються з вами і кажуть вам до побачення, дітки.